У прифронтовій зоні бракує лікарів. Це ще, будучи військовим, помітив головний лікар Івано-Франківської міської лікарні. Кваліфіковану медичну допомогу надати нікому. Тому власну допомогу пропонують медики з інших областей, у тому числі й Івано-Франківська. Семеро лікарів-добровольців, які працюють на керівних посадах міського шпиталю, у Попасній проводили по шість операцій в день.
Умови незвичні для нас, тому що, якщо вам хочу сказати, що там є У З Д-апарат, а немає лікаря У З Д, що діагностична база є практично мінімальна. Не дивлячись на це, за два тижні ми зробили тридцять дві операції. Причому гінеколог оперував, йому асистував цей хірург, я оперував з травматологом, я асистував травматологу.
Окрім того, що жителі Попаснянського району з пересторогою ставились до наших лікарів, медики ще й жили за вісімсот метрів від сірої зони. Та щоденні обстріли не лякали добровольців, які несли благородну місію. Зокрема, гінеколог Ростислав Петруняк, який також не вперше був у зоні АТО, чудово усвідомлював, що жіночі проблеми лікують там нечасто.
Особливо гостро стоїть проблема онкозахворювань, новоутворів жіночої статевої сфери. Луганський онкологічний диспансер залишився по тій стороні, і всі лікарі, професорський склад, завідуючі відділом, практично виїхали по цілій Україні. І кваліфіковану онкологічну допомогу можуть надавати дуже далеко від міста Попасної.
Із травмами проблема ще більша. Окрім бойових дій, тут є ще й великі травмонебезпечні заводи. Практично травматології там немає. Така ж ситуація із терапевтичним відділом.
Враз, вразила нас витривалість лікарів, які там залишилися. На жаль, їх залишилося там мало. Якісне виконання своїх професійних обов'язків, незважаючи на пристосовані умови і небезпечну ситуацію на даній території.
Лише кваліфікована допомога, жодних політичних дискусій, кажуть медики, не вели. Щоправда, жителі Луганщини обмежені в інформації і знають лише один бік медалі.
Люди там, так як вже говорили, вони не чули, не чують української мови, вони не знають і мають спотворену інформацію про життя в центральній Україні, на заході України. То, що пише московська преса, то вони то десь у то вірять.
Ми спілкувалися тільки українською мовою. І що цікаво, що під кінець нашої місії практично всі люди старались відповідати, говорити, розмовляти з нами по-українськи.
Івано-франківські медики налаштовані їхати на Луганщину ще. Щоправда, наступного разу привезуть із собою обладнання. Наступна місія буде за кілька тижнів, коли остаточно сформують команду добровольців.
Кожного дня дзвонять люди, дзвонять лікарі з різних навіть областей, які згідні, згідні їхати і підтримувати цю роботу, продовжувати наш досвід.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.